Добрий день всім! Ви на каналі Чарівна порцеляна. Мене звати Марина. Я дякую вам за те, що ви заходите на мій канал, дивитесь мої сюжети, цікавитесь моєю роботою. Я щиро вам дякую за це. Сьогодні у мене невеличкий сюжет, я думаю, невеличкий, хоча предмети, які я покажу, досить достойні і цікаві. Сподіваюсь, що вам сподобається. Коли прямуєш на фломаркт, ніколи не знаєш, що зустрінеш, тим цікавіше шукати. Вперше за весь цей період, що ми ходимо і дивимося, і щось вивчаємо, нам зустрілись німецькі кодлери. Ну, англійські були, ми всі їх знаємо, а от німецькі скляні ми побачили вперше. Це компанія ВМФ, Württembergische Metallwarenfabrik. Це дуже давня, дуже стара компанія, яка існує вже понад 170 років. Вони випускають таку продукцію у вигляді маленьких курочок. Два ось такі кодлери. І до них йшла інструкція, як готувати ті чи інші блюда з яєць. Ну, ось, німці є німці. Вони завжди все продумують. Наступна знахідка – це досить велика за об'ємом антикварна старенька цукорниця. У неї немає конкретного клейма, але є літери. На жаль, дуже важко з такими речами розбиратись, і оскільки не маєш якихось конкретних каталогів, то важко знайти виробника. Але зрозуміло, що вона старенька. Я б навіть сказала, що вона 19 сторіччя, а не початку 20-го. Ну, так я собі думаю. Тут є все. Тут є і рельєф, тут є деколь, ці квіти – це деколь. Є золото, сухим пензликом накладений золотий шар на оцю нижню частину. Така цікава це оздоблення. Можливо, якісь тут повторюються або відображаються якісь східні мотиви, японські. Так я собі думаю. Чому? Тому що оці речі, вони нагадують гори. Таким чином малювали гори. Я можу помилятись, це мої фантазії, тим не менше. Ось так оздоблена ручка, і навіть на ручці є елементи декору, ця деколь квіткова. Вона тоненька, білосніжна, прозора. Ось така в неї кришечка. Ну, і оскільки вже не часто зустрічаються такі речі, не тільки зараз, і взагалі вони не часто зустрічаються, тому, звичайно, що ми її забрали, цю цукорницю.
Наступна знахідка – набір з 7 тарілок десертних. Вони всі марковані, окрім однієї. І на більшості був гачок для того, щоб вішати на стіну. Тобто ними не користувались за призначенням. Це деколь у вигляді фруктів і горіхів в даному випадку. Тут чудовий оцей, бачите, це і прорізна порцеляна, краєчок позолочений в чудовому стані. В даному випадку це, тут є клеймо на цій тарілці, це Шуман. Шуман 20-х років. Старенький. Ну, Шуман діяв довго, відома компанія, і зараз він користується популярністю, я маю на увазі посуд його різних періодів. Але от тут чудовий набір. Тут виходить так, ось такі малюнки з горішками і айвою, напевно, або яблуко. Тут соковиті теж фрукти і ягоди. Ось такі теж з горіхами волоськими, грушею, яблуком. Такі, знаєте, це вже зовсім такий серпень такий на спас. Схоже мені, нагадує мені цей період серпневий, коли свята, ну і так далі. Ви розумієте мене. Ось такий малюнок. Мені здається, таких два таких тарілочок, тому що вони таких дві тарілочки. І три тарілочки ось такі однакові з полуницею, порічкою, яблуками і грушами. Ось такі три. Вони однакові. Потім дві однакові, оці. І три, і ще дві різні. Ось такі. Ну, чудовий набір. Я ж кажу, на одній тарілці немає клейма, тільки на одній. Я вже не буду шукати. Але дуже вдала знахідка, покупка. Ми були задоволені. Це в неділю на барахолці великій ми придбали ці тарілочки. Тоді ж зустріли два блюда, знайшли <laughs> два блюда дуже гарних одного періоду. Ну, ні, напевно, не одного періоду, вони різні, але однаково красиві.
Перше ось таке, 30 см діаметр. Ну, так, по краєчку. Щось воно в мене не виходить. Трошки далі, напевно, треба. Да, вони великі дуже. Але дивіться на цю деколь. Неймовірної краси малюнок. І рельєф чудовий, і позолота в більш-менш нормальному стані. Це компанія Хертель Якоб. Хертель Якоб. І клеймо приблизно 67-го року. 1967 року. Це вже, напевно, останні якісь такі предмети, тому що вона працювала, ця компанія, з 906 по 69 рік. І оце з останніх, напевно, шедеврів зустрілась нам таке блюдо. Легеньке воно. У порівнянні з подібними воно дуже легеньке. Ось таке, така краса. І наступне блюдо ще більше, 32 см діаметр, величезне, з неймовірною квіткою всередині, з орхідеєю. Це теж деколь, але мені здається, з підмальовкою. Ось така орхідея. І це у нас, боже, важко, важко піднімати і важко. Це Хоченройтер, не так, не тією стороною показую клеймо, перепрошую. Це Хоченройтер і клеймо з 39-го року по 64-й. Колір слонова кістка порцеляни, так само і попереднього блюда. Але вже тут немає позолоти, тут є коричневий колір, напевно, це десь 50-ті роки, я думаю. Я так собі думаю. Неймовірний рельєф, дуже гарний, дуже гарне блюдо. Ось таке. Така знахідка. Тепер я хочу вам трошки похвалитися і показати річ, яка була знайдена моїм чоловіком. Це його знахідка, і вона залишиться в нашій в родині поки що, принаймні поки що. Це старовинне сервіровочне блюдо. Його довжина 33 см, а ширина 20. Бачите, воно не вміщується в мене в мою камеру. Велике. Повністю вкрите позолотою ручної роботи. І такий букет всередині теж ручна робота. І подивіться, оці елементи, вони також нагадують попередню цукорницю, яку ми бачили. Трошки отакі якісь, як на мене, то це стилізовані гори. Хоча я можу помилятися знов-таки, це мої умовні якісь фантазії. Дуже симпатичні ці малюнки, від більшого к меншому, так вони часто робили.
Це просто, знаєте, тримати в руках і вивчати дуже цікаво. І це компанія, про яку ми говорили минулого разу. Тут клеймо стоїть КПМ, це Карл Крістер Порцелян. Компанія, яка була заснована в Нижній Сілезії в 1831 році. Дуже він, звичайно, намагався орієнтуватися, цей Карл Крістер, на КПМ, на Майсен. Ну, в даному випадку КПМ він брав за основу. Це місто Вальденбург, зараз це Вальбжих, це Польща. Існувала компанія до 1971 року, а клеймо, яке ви бачите, ставилося з 45-го року, з 1845 по 1870 рік. Ось така річ нам трапилась, дуже рідкісна вдача. По-перше, тому що вона була на барахолці, по-друге, що вдалося її купити не за всі гроші світу, але взагалі придбати, тому що величезна конкуренція, неймовірна, скажу я вам, це просто ми інколи не граємося в це, <laughs> тому і не знаходимо такі, ну не те, що не знаходимо, бачимо, але не беремо участь інколи в боротьбі. Ось така унікальна знахідка, яка прикрасить нашу домашню колекцію. Перш ніж показати останню знахідку, я хочу, так би мовити, нагадати про те, що у мене є в Telegram-каналі. І так кожного разу буду показувати по одному предмету, щоб нагадати людям, що у мене є ще дещо в продажу. Це чудова чайна трійка. Вона виготовлена на компанію Ільмінау. Ось ви бачите тут клеймо. І є компанія, яка розписувала цю трійку, тобто два клейма декоративної майстерні і мануфактури, яка виготовляла. Чудовий, неймовірний ручний розпис. Я не могла від неї відійти, від цієї трійки, і із задоволенням придбала. Ну, ви знаєте, зазвичай на наших, на українських парах бувають, коли буває так, що оце криття, воно нестійке, воно погано тримається. В даному випадку все добре. І ось цей обідок у вигляді квітів чудових, він неймовірний. Тому нагадую вам про те, що тут є у мене.
в Telegram-каналі, і я пропоную ще раз до нього більш детально придивитися до цього тріо. І наостанок, друзі, я хочу показати вам сервіз. Ну, скажімо так вже, якщо точним бути, частину сервізу. Але вони продаються по-різному, формуються по-різному, кому як сподобається. В даному випадку тут є блюдо, не дуже велике, але вони взагалі всі тарілочки блюдця невеличкі. Ось такою трояндою. Є цукорниця, відкрита цукорниця, і є 7 трійок. Дві однакові. Взагалі-то їх 6. Це дуже відомий сервіз англійський компанії Paragon. Називається «6 всесвітньо відомих троянд» Гаррі Уіткрофта. Це англійський садовод, садівник, ексцентричний, так його називають, відомий своїми екстравагантними нарядами і великими вусами, який вивів на ринок декілька найбільш популярних троянд Великої Британії. І ось 6 трійок, тріо чайних, вони розмальовані, вони мають зображення цих троянд. Коли саме це відбулося, важко мені сказати, але я думаю, що це 60-ті роки, ще тоді, коли працювала як окрема компанія Paragon, тому що він, цей Гаррі Уіткрофт, він народився в 1898-му, помер в 77-му році, тому десь приблизно ось цей період. Вони разом з ним, компанія разом з ним розробила і випустила цей посуд. Давайте дивитись ближче. Отже, дві однакові трійки. Так виглядає чашка. Це все деколь. Але така, що вона не, ну, зовсім її не можна відчувати під рукою. Тут дуже гарна позолота збереглася. І читаємо на денці, що це назва Peace, тобто мир. Червоно-жовта троянда. Блюдечко. Глибоченьке, але невеличке. І зовсім невеличка тарілочка. Вона трошечки-трошечки більше, ніж блюдце. Ну, це зазвичай так буває. У мене є такі чашки, такі комплекти, які теж, ну, дуже невеличкі. Це традиційно. Для якоїсь частини англійського посуду це традиційно. Ось така. Мир. Другу я не буду вам вже показувати. Хочу звернути вашу увагу, що вони всі всередині різного кольору. Тут такий кремовий колір, такої слонової кістки, напевно. Наступна.
Ніжно-ніжно-рожева. Така троянда. І називається ця серія, давайте подивимось, Рандеву. Да? Рандеву. Троянда, рожева троянда, так само оздоблена і блюдечко, і тарілка. Це рандеву. І блідо-рожева. На камеру вона зовсім бліда, але так вона все-таки більш яскравіша. Так. Далі зеленого такого кольору м'яти, напевно, троянда, серединка, троянда і назва, давайте подивимось, Прелюд. Називається ця троянда, Прелюд. Ось така. І ось така тарілочка. Тобто вони однакові. З зеленим криттям всередині, з позолотою. Ось такий прелюд. Наступна трійка з яскраво-жовтою серединкою, з жовтою трояндою. І назва у нас Мадам де Саваж. Жовта троянда і жовті тарілочка і блюдце. Так само всюди є маркування і назва цієї троянди. Далі <clears throat> червона, темно-червона, рожева, більш яскрава рожева серединка. І тут у нас назва Гранд Гала. Гранд Гала. Червона троянда, червоне блюдечко, червона троянда на блюдці і на тарілочці. Так. І остання – це біла троянда, блакитна серединка. Назва у нас Вірго. Зараз я Діва. Ну, Вірджинія, да? Діва називається. Все логічно, біла троянда.
Телефон весь час втрачає фокус. Ось такі трійки. Крім цього, є ще відкрита цукорниця. Зазвичай у англійців бувають такі відкриті цукорниці або ємність для цукерок, печива і так далі. І ось така десертна тарілка. Вона не десертна, вона для десерту, для тортику, для чогось. Десь пласка така тарілка. З чого я роблю висновок, що подібних було теж 6, так само, як і цукорниці. Я маю на увазі, що, напевно, якщо підбирати і шукати щось собі, то можна намагатися зібрати хто що хоче, або однакові троянди, або різні, або як там може бути. Ось такий сервіс я вам показала. Сподіваюсь, вам сподобалось. Таким чином, друзі, я показала все те, що приготувала для вас для огляду. Знов-таки сподіваюсь, що вам сподобався він, цей огляд. Якась інформація була новою, цікавою, корисною. Деякі предмети я буду викладати в Telegram-каналі. Запрошую вас в понеділок ввечері о 8 годині. Бажаю всім здоров'я, на все добре, до нових зустрічей.